ІЖ Планета-3. Значить, так вона виглядає. То її документи. 81-го року. Тернопільської області. Село Підгайці Шумського району. Реєстрація. Шильдик новий. Значить так. Кришка знята, видно, цепа хтось знімав. Цепа дамо. Так воно виглядає тут. Так крутиться, мотор корбається. Ну, мотоцикл дуже давно не заводився. Видно, що він такий вже стоїть, аж таке затверділо все, знаєте. О, це во. Значить так. Так, що скажемо? Госномер сходиться з документами. По сідушках. Сідушки можемо цю з ним віддати. Можемо оцю во, з ручкою. От, то якби на вибір. Дальше. Дальше, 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 що сказати? Крило переднє. Ну, то ще запчасті дам. Карбюратор якийсь там, підкрильник, то від неї. Гляну там, не знаю, чи там є катушки зажигання. Сумніваюсь, але ні, бачу кабель. Кабель є, значить є катушка. Да, певне, що є. Рама хороша, не варена, в рідній фарбі. Чого його рекомендую саме. Значить, такі штуки, як баки, колеса. Колесо тут дуже погане. Тут вважайте, що його нема. Колеса можемо переставити з інших, якщо є потреба. Так само баки. Я не знаю, як той бак, чи то він такий тут, вроде то четвертої моделі бак. Ну, але бачу один колір бардачок, бардачку пише Планета 3. Ну, коротше говоря, якщо, в принципі, можемо бак переставити з тих мотоциклів, ну, звісно, не з того чопера, то, в принципі, вам того не треба. От, з тих во. Я не знаю, чим вони відрізняються. Оцей трохи якийсь інакший на цьому синьому. Не хотілося б, звісно, його розкомплектовувати, бо він такий симпатичний. Ну, але як дуже треба буде, то знімемо з нього, не страшно. Поміняємо, коротше, баки, якщо треба буде. Раз. Переднє крило. Якщо воно має бути таке во, то можемо з цього або з цього взяти. Як забажаєте, як то кажуть. Ну і в принципі, Ото все, що можна було розказати по ньому, по Планеті третій. От така історія. Мотор корбається, до речі, зараз. Ті штуки всі защити, то просто я тако поставив. Вони не прикручені, але дуже рідко буває мотоцикл з тими защитами оригінальними на карбюратор. О, ще доволі непогана компресія. Ну, планети вони взагалі славляться хорошою компресією. О. У передачі нічого не переключаються. Можливо, причина в тому, що воно просто там все задубіло. Якби був цеп, сюди-туди розрухати. О, ну, дуже давно мотоцикл стояв, то відомо. В діда з клуні його достали ми. Він же у нас років 4, як не більше. От така картина по мотоциклі. Бракує тросиків. Можна сказати, що тросиків зовсім нема. Ну, от така техніка.